у вільному середовищі, а її огороджувати. Так. Ось і все. Оу. Фу. <laughs> Так, це було страшно. <laughs> Як ніби троє кріперів одночасно підходять до тебе. <laughs> Ну. Так, з цим ми розібралися. Тут нічого нема цікавого. М-м- цікаво ще, що на дворі. Бо якщо там ніч, то... М- якось немає багато бажання в, в ніч виходити. А там ніч. Я вже бачу, що тут ніч. Ну, що зробиш? Будемо поступово рухатися е, в бік нашого будинку, оминаючи небажаних гостей. Все ж таки будемо вважати себе господарем цієї карти. <laughs> Там скелет. О, зомбі. О, там скелет. Так, і по чуть-чуть, по чуть-чуть рухаємося в правильному напрямку. Час від часу споглядаючи на дно. Чи немає на дні чогось цікавого? Так, я сподіваюсь, я... Ага, так, я все, все правильно. Тільки там скелета, я не хочу до скелета. Та, там зомбі. І там зомбі. М-м, скільки вас тут... Скільки вас тут набралося? М-м, де місяць? М, він же мене побачив. На тобі. На, на. Розслабся. <laughs> Так, тут треба десь виходити. Наскільки я розумію, це наш острів. Ні-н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 і. Забудь, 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 забудь. Забудь, це не я. Де ти дівся? А, ні-ні-ні-ні-ні, чуваки. Ні-ні-ні, без мене. Де йди звідси.
Так. Я не, не хочу складати вам компанію. Я хочу... Я хочу додому. <laughs> Найгірше, що там вгорі теж не дуже чисто і... І достатньо ворожих мобів. Блін, що з скелетом робити? Що з павуком півбіди? А з скелетом треба якось розібратися. О, скелет. О, хм, скелет. Забив на нас, це дуже добре. Павук. Павук пішов спати. М. <laughs> Зараз буде проблема вибратися назад. Fail. Fail. Ладно. Тут нічого не зробиш. Так. Е, там кріпер. Ну. Так, там кріпер. І ще один кріпер. Так, за мною біжать два кріпера. Уже не біжать. Ммм, зато за мною біжить зомбі. Так, хлопці. О, вже світає. Я вчасно прийшов додому. Так, все. Це ми переплавимо. А тут, тут у нас м'ясо. Чудово. По суті, ми вже все зробили, що ми мали зробити в, на ц-, в цьому, в цій е, серії. Крім викинути оцього м'яса. Воно нам не потрібне. Ем, тут нічого нам більше не треба. Так, в принципі, ми все зробили. Я досплю до повного, до повного дня. Так, день. Я чую скелета. Сподіваюсь, це його передсмертня, це його передсмертна агонія. І він більше не живий. І я йду вам покажу наостанок цієї серії Нема тут нікого? Я зомбі чую, де ти, малий? Е, наостанок цієї серії я вам покажу якби стадію конструкції свого будинку. Тут було два кріпера, та? Я сподіваюся, ви теж десь звідси пішли. Е, для цього ми, напевно, підемо на цей острів. А, фейл. Так, ось ви вже її бачите. Здаля, як це все виглядає. Можна ще відійти сюди. Ось. В цій скелі буде видовбаний. Тобто там практично він вже видовбаний такий, е, такий прямокутник. Він буде засклений повністю знизу до верху. І буде розділений на поверхи різні. В подальшому, ну, тобто можна ці кімнати заглиблювати або копати нові вглиб е, самої гори. Ну і добудовувати там е, все, що там заманеться. Я думаю, що саме в цій горі десь в, ну, в глибині я збудую вхід в підземелля, і воно буде йти далі вниз, вниз спускатися шахта моя. І якщо це все гарно підсвітити, оформити, то це буде кльовий будинок. Для цього мені буде потрібно ще, ну тобто скло в мене вже є. Для цього мені буде потрібно ще це все розкопати. І я це зроблю, напевно, в офлайні, а в онлайні ми з вами разом я буду це все якби вкривати склом, оформлювати. І ще, це буде в наступній серії, а ще в наступній серії ми підемо в ту дальню печеру, яку знайшли. І дорозвідимо її до кінця. Е, на цьому все. Я думаю, ця серія і так вийшла занадто вже довгою. Е, підписуйтесь на канал, ставте палець вгору. Е, побачимось!